У Кіровограді з'явилося коло пам'яті героїв АТО. Цими вихідними його висадили в центрі Ковалівського парку. Близько двох сотень активістів працювали менше години і висадили сімдесят дерев. Тепер, аби саджанці прийнялися, за ними доглядатимуть комунальники, а атовці допоможуть вберегти молоді дерева від рук вандалів.
О дев'ятій ранку в Ковалівському парку зібрались активісти з лопатами та відрами. Прийшли не лише дорослі. До акції долучилась також малеча з поливалками у руках. Перед початком заходу вступне слово від посадовців. Потім покладали квіти до народного пам'ятника полеглим армійцям. Після садили дерева. Активно взявся за роботу ініціатор створення кола пам'яті героїв АТО, міський голова Андрій Райкович.
Їх будуть пам'ятати, будуть пам'ятати, коли ми, в честь кого вони висаджені, ці дерева. І е, ну, я думаю, що кіровоградці з великим задоволенням будуть е, і проводити свій досуг в цьому парку, і будуть добрими словами пам'ятати, згадувати наших воїнів.
Поряд працювали керівники області.
Я думаю, якраз тут і дамо старт тут і тому, щоб наша країна стала зеленішою, і, власне, для того, щоб наша країна стала, ну, країною, яка вміє поважати, цінувати і дякувати нашим захисникам.
Разом з іншими висаджували дерева і атовці. До акції, кажуть, долучилися залюбки.
Такі акції потрібно частіше робити. Можливо, це буде не висадка дерев, можливо, десь навіть те ж саме прибирання якихось там культурних місць. Особливо це важливо для сімей загиблих, там, де у них, ну, для них це найбільш важливо. Ми всі завжди підтримуємо, хлопці не відмовляються, прийдуть.
Працювали активісти менше години, встигли висадити сімдесят туй. Тепер за деревами щодня доглядатимуть комунальники, аби молоді саджанці прижилися.
Це власні вирощені туї на підприємстві К П «Благоустрій». Це туя західна, наша місцева, з хорошою приживленістю.
Після роботи всіх пригощали пиріжками й узваром. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.